Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Хто не знає українську страву борщ? Але є питання зірочкою. Як пригостити борщем захисника на нулі? Так от сьогодні я познайомлю вас з людьми, які це знають. Волонтерське об'єднання борщ для ЗСУ. Але не гаймо час зараз самі все побачите. А з вами ВАДОС. Україна. Погнали! Куди сипати, як зважити, Хочете чи то на око. Хочу, ну ви ну, ж то займаєтесь фасуванням, так? Так, От да, хочу ну, спробувати Підвищте мене, будь ласка, хоч десь. <рес> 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 хоч десь мене підвищте. <рес> Я так хотів сказати, ви мене випередили. Давайте, може, ви поведете трошки передачу. Оксана. А про що вам розповісти? Ну, от, про, про вашу допомогу, про працю. про... про що... А про що вам хочеться? вас <рес> А ви маєте на увазі, що я нанюхаюсь да, і, і, і жити без вас вже не зможу. А отча, от чому, три 3 роки вже да, і не можете все стримати. оце. нам руки Я зрозумів. А я бачу прикольні написи у вас тут на цьому. А я покажу українцям. Оп-оп-оп. Зафіксували, да? Сергій, ну дивіться, от е, я бачу такі показники, українці зараз подивляться, і що мені скажуть? Е, подивись на себе. От, подивись на себе, і подивись на Сергія. От людина працювала, це видно, що вона працювала, да? а ти щось профілонів, ніби крапочки не вийшло. І, чесно кажучи, перший раз таку ну, не можна казати слово схема. Схема в нас асоціація якась хитра мудра. Принцип роботи. Принцип роботи. Вже На напрямки. Так, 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 зрозуміло. Чим я можу допомогти? Фізично, все, фізично, фізично. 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 запандав, вимикаємо камеру, а потім ми стіну окремо по спілку. Не буде ну, фасувати? Да. Дівчата, дивіться. Я вдягаю перчатки. Да. І зараз українці нас дівчата навчать фасувати правильно. Що це за каша така? Як вона називається? Це... Ота... Ота майка? Ота майка. З'ясували, точно Атаманська? Атаманська чи козацька? Ні, козацька це. Це атамається, а каша Атаманська. Каша Атаманська. Все зафіксовано. Ваша реклама зафіксована. Суміш, так? Молочна суміш. Не говори нічого. мене Треба Я те кажу, не лякайся, все. Ну так, да, я просто не чую віку, трошки поніже і все нормально. Так. Ну я так і знав. Так. Отак? Так. Отак? Так. Я воно більше зробила. Нічого mm -hmm. не кажеш. А мені не так. А просто прикольно сказати не так, так? Да? Uh -huh. А О, не так, все не так. Оп. І перекладаємо. Зараз коментарі закінчаться. Ми і ми з українцями познайомимо. Познайом наймолодша волонтерка так. Так, в команді. Так. Як вас звати? Ірина. Ірина, дуже приємно. Я Вадос. Ірина, в нас наступний етап. Хочемо чим ага. А нічого, що це пасує до вашої зачіски. Це, Також було, це було випадково. А з тої сторони немає рожевого? Ви бачите, не неуважний. Не Давай продовжимо. Спочатку не було ні птахів, ні риби, і раптом стався великий вибух. З'явилися зірки і котики тут настя. Коротше, що треба людині для щастя. Колись на цих землях жили терпільці, вікенті хвойка про це ще напише. А про кінерійців його гомер. Не той, що з мультика, та трохи інший. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженькі, добрють супустата, а нема супустата, ідуть правна направо Тобу буде жито і синє небо. А що буде далі? Залежить від тебе. Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, твоя держава. Історія в неї строката яскрава. Слава Україні, героям слава! Оплески українці, я не знаю, як ви там будете засипати зверху оті лайки, оті коменти. Респект Распект. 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 ти крута. От, до речі, хочеть, хочеться знімати про таких українців, якраз у нас і передача, і весь цей канал про таких крутих українців. Ще стріляли звідси, туди на mm. Рпінь. От ну і так ми всі дружненько долучались, долучалась команда, і е, е, потім якось трошки все відійшло, і треба було виходити на роботу. Але я зрозуміла, що я не можу без цього. Ну це тут таке особисте. І от тепер через два з половиною роки от така команда. Ну я вам скажу шикарна команда. Так, команда кайфанув. Команда, команда вам складається <гум> та, з людей, які працюють весь тиждень. Деякі працюють шість днів на тиждень, ну взагалі шість, не п'ять. От, тобто в них вихідних. Да, тобто, ну. Наступний процес. Наступний процес, коли ми вже у нас готова кашка, ми так ізюм, молоко, кашка, ми додаємо чайну ложку подрібнених горіхів. Горішки, так? Зверху да? для, для того, щоб наша кашка була ситнішою. Ну, білки, звичайно. Так, білоки. Білки, мінерали так. і так далі. Так. І жири теж корисні. А, а можна вам допомогти? А є там чайна ложка? Так. Примання. О, дякую, дякую. Вот. А давайте я в цьому крайку буду накладати автомобіля. Да, да? да. О, навіть персональний персональну Нормально. коробочку. А давайте ми поставимо з вами по центру, так? Да? Да, Як давайте. ми вдво, вдвох вже робимо. Ми трошки затримали, а зараз будемо наганяти процес. Отак, отак. О, так, о, так. о нормально. Ось. Так, в принципі, завдання, наче не хитре, рівно. Ну, ложка так, є, вона, трошки з да, виходить? Так, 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 з горочко. Тому ага. що горішки. Так. А ви казали, у вас ще, ще є якась каша, так? Да? Це, наприклад, у нас атаманська? Це в нас. Так, вона з гарбузом, ну, але вона існує, да? так? Гарбузом? У нас вже гарбуз сушений закінчився, тому. Ми у нас ще є козацька каша. Козацька з чого вона? Вона йде. У нас замість у нас тут кукурудзяна каша, а там у нас йде вівсяна, Ага, вівсяні розуміло. пластівці теж швидкого приготування, які теж запарюються. І yeah. там ще у нас йдуть, у нас там йдуть не горішки, а е, яблука, і ягідки. Там ага. малина, сушені теж малина, полуниця. Що у нас, що нам волонтери привозять сушене, то ми і додаємо. Коротше, у вас я так розумію, що може мінятися трошки рецептура, так? Да? Ні, рецептура не якісь нові ягоди. Ягоди оп, можуть і... змінювати. Ну, я так. маю на увазі, да, інгредієнт якийсь, можна додати. Якщо з'явилася якась. Ну, ягоди просто можуть малина. змінитися, там малина, ще щось, там клюква може бути, журавлина. Ага. А так основні інгредієнти вони завжди постійні. Там каша, ізюм, сухе молоко, суміш. І яблука. І яблука, так. І яблука. яблука теж обов'язково. От ягоди, ягоди можуть змінюватись. Так. Я зрозуміла. Як вас звати? Мене звати Ліля. Ліля дуже приємно. Не роза Ліля. Це в нас просто так жартують. Ну я. Я, я просто я розгубився просто Заб... і все. Просто забуваєш, знаєте, кого звати, де коли такі так, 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 як там, як там Квіточка кажуть, каже, квіточка, да? так. Все тут уже. А як давно ви тут. Командою. От, я вже ти з року, року, да, це я теж з подругою сюди прийшла. Яка... Є, да, ні, а така... Воно тягне, тягне, зрозуміло. І ти коли вже там деколи навіть не приходиш, якось там неділю щось не виходить, то ти вже. ну ні, ну ні, це вже... Ломка ломка. це вже така звичка, хороша звичка, да? ні, корисна, це, це, така. це корисна звичка, це точно? Дуже Є, корисна, і... така позитивна. І я так розумію, що. Мені сказали, ну, колектив, який тут працює, то всі зайняті люди і, і всі ні, мають ні. основну роботу, да? так це не значить, що всі ну, дівчата бігають там собі е, купа вільного часу і так далі. От є віконце. Ну, це мається на увазі, що ми якраз недільна група, ми працюємо ну, саме. Да, є, є, є свій вихідний, да? є ви вихідний. присвячуєте. Корисні коро дуже важливі роботи, так. Точно важливі справи. Ну, це насправді дуже теж і можна сказати для ментального здоров'я корисно. Коли ти працюєш фізично, то так є вже психологи навіть такий напрямок, ну як він там називається, якась трудова, трудова, якась <смітна> трудова <смітна> терапія, о, точно каже. А ви не психолог? А психолог? Я ні, але рахунок виставить. А ви психолог? А що ж не підказуєте <сих> Мені он... <сих> я ж вам кажу, що корисно для ментального здоров'я. Чи <сих> то не мені? Да, по-перше, корисно. А по-друге, по я зрозумів, що ще весело тут. У вас звичайно а там, де весело, тут корисно вже персонально для, для своєї психіки. Ну, колективна вже... робота вона завжди. Теж, знаєте, коли ти разом з кимось і займаєшся спільною діяльністю, то це ще по, ну, вдвічі терапевтично. Ну, Дивіться, ви кажете про роботу, а я кажу навіть чуть ли не про відпочинок. Тут весело, весело, приємно і прикольно, а це вже майже прирівнюється до відпочинку, розумієте? А Відпочинка. до того ж, ми майже займаємось тут зараз медитацією, колективною тільки, так? Да? Так. Давай! Всіх вітаємо. У нас сьогодні недільна лотерея. Ми розігруємо от таких вісім прекрасних лотів. Ручної роботи брошки. У Нас сьогодні ще блогер. Нас Добрый теж день. знімає. Доброго дня! У нас і фасують кашки. Ми зараз швидко покажемо. Бо без світла нам дуже дуже жарко. Ми вже закінчуємо досяночку. Зараз переходимо тихенько. до наступної кашки. Що, ну, і переходимо ці до боти нашого розіграшу. Робимо рандом. Мені, так, я Даша, потім давай. Поговоримо. так, нажимаємо з Так, Так, нас сьогодні 118 до 118 номерків. Нам задонатили 11 тисяч 800 гривень. Ну що, будемо розігрувати? Що нажимаємо згенерувати? Положи сюди, да ми зараз будемо щоб. Давайте, щоб це було видно. Українці, дивіться уважно. Так, всім удачі. Так, від 118, вісім переможців. Угу. Нажимаємо, генеруємо. Що ми? Я думаю, якусь це має бути урочисто. Вау, там всі кричать, часу, Вау, дівчата. всі. Перший переможець 118 Це хтось? 118. 118. Оля. Оля Оля Німенко, я тебе вітаю. Оля Німенко, вітаємо вас! Перший лот у нас метелик. А що виграла Оля? Так. Метелик Оля виграла метелика. Дивись, яка краса, передамо тобі новий поштою. Так, другий переможець 97 сьомий номер. Це в нас е, Світлана Золотоголова. Ваша брошечка синього кольору. От якщо у Світлани ще очі такі блакитні, буде дуже <с пасувати. Так, 97-й. Наступний нас переможець 41-й номер. Це так у нас трошки. Анна Сівер, це колега наших. О, Аня, вітаю. І Аню, вітаю. Зелена. Зелена. Ну, зелені очі також теоретично можуть бути в дівчини. Вісімдесят 81 номер. У нас наступний переможець Таня Парамон. Ваш такий листочок. Потім наш переможець номер 90. Це Анна Максименко. Ваша така. Червоно-чорна. Не буде. Це тільки або дуже На святкувати треба довго. Можець 32-й Валентина Самборська. Це наша валічка, вона фасує. І ми вітаємо вас. Ваша брошка. О, милого. якось приємніше вітати, коли бачиш людину. 107-й номер нас переможець Наталія Стеблій. О, Наташа, вітає тебе! Синя така, дуже гарна. І останній переможець, п'ятий номер, це. Юрій Гарвард, це наш постійний донатор, ви волонтер, ваша така брошка. Вітаємо всіх переможців, дякуємо всім за донати. Ой, ви що? Я ж не заважаю попрацювати. Я тільки, я тільки. Я зараз там проліз, мені там тривести. А давайте мікрофон писамо. Мені О, Боже. Ні, а можна я пробіжу там. А ви туди не пролізете. А пролізу я спокійно. О боже, ви як на весілля. Оце підтопка. Ну, хтось не шукає легких шляхів. Нічого не почув.